На Черкащині триває робота з розвитку рибного господарства. Розпочали перші транші із зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами риб. Загальна маса дворічки рослиноїдних риб становить понад 66 тонн у межах тижневої кампанії. Детальніше у сюжеті.
У регіоні триває реалізація заходів щодо розвитку рибного господарства. Кампанія відбувається в межах стратегії розвитку рибного господарства України до 2030 року. Зокрема, розпочали зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами риб.
Ми звернулися до Інституту рибного господарства, який провів дослідження і визначив, що для очищення Кременчуцького водосховища нам потрібно запускати товстолоб, який живиться безпосередньо цими водорослями. І для цього була розроблена ця програма, і ми зариблюємо товстолобом, для того, щоб він очищав Кременчуцьке водосховище. Крім цього, бо багато ж нас і рибалок дивляться і кажуть, чого не зариблюєте іншими видами риби, інші риби види, про які там би хотіли спитати, там судак, лящ, він сам відтворюється і нормально у нас це саме. А не товстолоб, не білий амур, він сам по собі не відтворюється, він тільки зариблюється.
Привезли дворічного товстолоба двох видів із Ірклієва. Для цього використовували спеціальну техніку та людей. За словами підприємця, який професійно займається перевезенням риби, транспортувати малька нескладно, якщо знати як.
Возимо буває і по 12 часов, 13 часов. Для цього ми використовуємо кислород, ось у нас є по боках, якщо ви бачили. Є спеціальні трубки, через які дихає не риба, просто вони лежать на дні і через них дихає риба. Ось, бачите, стоїть піна. Значить, рибі це все прекрасно. Вона, дивіться, не кури, не... Треба їй робити середовище, як вона, і вона тоді доїжджає. За нею треба дивитися. Треба через кожне енне время ставати, дивитися на як вона себе поводить в боці.
Вирощування такої риби з ікринки до необхідного розміру потребує особливого вміння та обладнання. Має значення температура навколишнього середовища, вологість повітря і навіть пора року. Іркліївський риборозплідник рослиноїдних риб – одне з підприємств, де враховують усі умови. Тому саме їхня риба сьогодні отримала шанс на життя в Кременчуцькому водосховищі.
Товстолоб, він в наших умовах природнім способом не розмножується, штучним. У нас є для цього інкубаційний цех. Там проходить якби запліднення, штучне запліднення, з'являється мальок, а точніше лічинка даже малька. Потім вона підрощується, далі вставки на подальше вирощування. На зиму її виловлюють, пересаджують в зимувальні ставки. Потім на слідуючий рік випускають уже ставки другого порядку, там, де вирощується двохрічка. І після вилову вже з'являється от така риба, якою ми сьогодні займаємося.
Подія ця особлива для всієї області ще й тому, що проводиться вперше з початку повномасштабного вторгнення. На це спрямували 4 мільйони гривень у межах програми розвитку рибного господарства водойм Черкащини та поліпшення їхнього екологічного стану. Також це має і економічний вплив на регіон.
Бачимо, що вся рибка жива. Через рік практично це буде Уже не 60 тонн, які ми виділили, через рік це вже 600 тонн. І таким чином ми розуміємо, як ми дбаємо за нашу екологію, як ми рахуємо бюджет, тому що це спрямування для діяльності наших риболовних господарств. Звісно, це податки, і ми це розуміємо весь обіг, і дійсно з одної вложеної гривні тільки по податкам ми будемо отримувати гривну 30.
Сьогодні випустили 6 тонн риби, та це лише початок. Кампанія триватиме впродовж тижня, адже загалом фауна водосховища має збільшитись на 66 тонн. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.